Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо робити огляд на мій старий YouTube канал. Класно. Ну, давайте далі дивитися мої відео. У мене є трохи відео. Ми подивилися вон ці 5 і ще. Дайте оце от подивимося далі. Чи що це у нас за відео? Да. Ну, в принципі, не добре. Ладно. Ну да, вот так вот, как все вышел, снимал. Ну, добре. Ну, это вообще маленькое, не маленькое вообще. До речі, в мене такі є. Це от це чи ні? Ща, подождіть. Друзі, в мене реально є Wolf Tales. І все ще, да, він в мене є. Такий він є. Ну, що Wolf Tales. Якщо ви хочете, то я можу навіть зняти про нього відео. Тільки вже в нормальному качестві і там, де я буду суто це казати. Ну і не як тут. Да, в мене реально є Wolf Tales, у мене десь вже 24 чи до 25 level, я в нього майже не граю. От давайте далі YouTube Shorts дивитися. Да. YouTube Shorts, YouTube Shorts. І це, виходить, от цей. Мені знімати Wildcraft третю часть. Окей. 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 Це получается все. Ой, куда я вылетел? Так, ну, получается, ми зараз подивились 6 відео. Хм. А дивіться, реально є. Якраз друга часть. На мене і зараз є той от Wildcraft.
Як ви знаєте, рубрика. Але її вже ні, я рідко випускаю, в принципі, рідко, да. Але все ж таки, вон, недавно випустив одне відео. Я там історію читав про якогось там дьявола долбойоб. Ладно, ладно, ладно. Ой, зараз дявку буду копати, нет? Ой, да блин, нет. Бьем кролика, спидран по тому, как бить кролика. Все, убили кролика. О, ну, кстати, такое, нормально. Я, правда, тогда не очень много снимал. Ладно, много, но все-таки не очень многие видео. Не как сейчас. Кстати, ребят, короче, у меня тут есть много чего в этом канале. Но это чисто игры, типа, не лишнее что-то. Копаем, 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 спидран по копанию. Копаем, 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 спидран по копанию. Га. О боже, качество мне тогда было просто супер. В кавычках нет. А вот тут я уже это нормально. Бей, давай, бей. На! Да. Ну, короче, так себе видео. Ну, как минимум, качество точно плохое.
О. Я же здесь кручу. Ну, короче, ребят, ну. <laughs> Зависло у мене. Короче. В принципі, ми зараз дивимося, получается, сьома це от. Зараз будемо восьмий YouTube short дивитися. О, прикольно. О, как же это давно еще было. Ой-ой-ой, как же это давно еще было. Ну, ладно, друзі, давайте далі. Так, з 8 YouTube Shorts. YouTube Shorts. Ми подивилися 7. Ні, стоп, точно? Да, це 8 буде. Ну, можна YouTube Shorts просто не знімати в старій часть. Так, ми зараз подивилися 7 відео. Вон тут. Ну, його реально вийшло. Да. Може, відео більш-менш норм, але качество гамно. Ну, що це сказати. Ну, серіал просто. Я з G5 ще цього знімав старого, який зараз ще, ну, акумулятор G5 майже вже все, кирдик йому. Знаєш, там акумулятор 50% і все. Виключається просто. Хоча там вроде би нормально відсотки, але те, що цей акумулятор сплачений в нього, то якби, він вже все.
Ну, коротше, як бачите, тут нічого такого немає, просто була піца. А, куди я нажав? Так, ми подивилися зараз 8 цих, от давайте тепер подивимося що на це. О. Ну, прикольно, прикольно. Ставте лайки. Тут ще в мене було відео, кстати. Ну, коротше. Так. І тепер ми добралися до такого відео, яке називається «Майнкрафт Механіка». О, я помню, як я це строїв. Я дуже добре помню. Я ще й дуже добре помню цей світ. Ну, що тут з Максимом це, от, коротше, грав. Я помню. Це ж ти тут от де така рука, от. Я ще пам'ятаю, який ставив заборчик, спав за 150 мільярдів років, потім включав цю руку і всіх мов всіх задушував. Ще ці відьми були вроді. Ой, це ностальгія чисто, друзі. Да, тут зараз собаки будуть чи нет? Я не помню, я вроде спам собак, нет? Нет, не спам вроде. Фіниш було брало. Це чисто ностальгія. Чисто ностальгія. Бачите, я ще помню, як це заборчик строїться, все. Навіть лампи є. Бачите. Пам'ятав своє детство. Та це зараз і так, мені 9 років, але тоді на той момент мені десь було 8 чи то 7. Десь ще й скин за самого звичайного стіла. Зараз подивіться на мій скин. Скин Юкран чисто. Правда? Скин Юкран просто. У мене зараз. Собі на сайті фоточку взяв і поставив собі на скінок. В майні і все. Ну, коротше, виходить, це все. Типу. Ми зараз подивилися 9 відео. Просто 9. Так, получается.
Ну так вже це відео трохи затягнулось для цього. Так що давайте скоро буду закінчувати. Так, ну ми подивилися 9 відео, подивилися 8 YouTube шортів, да? Ні, стоп. Куда? Це почесно нам далі вот сюди. Так, це от мій же новий YouTube канал, якби. Яку ви. О, дивіться, бачите, якраз це відео. Wildcraft, четверта часть. Читаємо історію. Тут є і оце, і таке, і сяке. До речі, друзі, а дайте подивимося моє саме перше відео. Бачите, тут от таке от мене відео було саме перше. Ну, коротше, все, думаю, будемо закінчувати на цьому. Думаю, будемо закінчувати на цьому, якби. Можливо, я ще навіть і буду щось викладувати на цей канал. Навіть не точно. От коли мені на день народження отой J5 відремонтують, докуплять до нього новий акумулятор, докуплять до нього ну, хоча б стекло нормальне, скло, типу, на екран, тому що воно там ще один раз, думаю, впаде і все, йому буде кирдик. Ну, і отак от. Ну, всім пока-пока. Надіюсь, всім сподобалося це відео. Стоп. А ви що, ще оце відео дивилися? Ну і коротше, друзі, ми сьогодні подивилися подождіть. Три відео і Ми вчора подивилися 6 ютуб шортсів. І виходить на 4 YouTube Shorts. Ну, коротше, думаю, на цьому буду закінчувати. Всім пока-пока. Я все перевіряв, коротше, ще то може. Ну, коротше. Все, я, напевно, буду закінчити цю рубрику, тому що я не знаю, якщо ви наберете під цим відео 10 переглядів, то тоді я, може, не буду її закінчувати. Ну і всім пока-пока.